Марк, каже, мені 48 днів. Зараз я буду робити динамічну зарядку. От наша динамічна зарядка. Готовий?
Обережно, обережно, обережно. Так.
О! Що таке? Ну не хочеш? Давай так візьму. Отак.
Сонце світить в очі просто.
А, да, сонце хоче. О, до речі. Бачиш, які маленькі вже такі розумні, а?
Так.
Отака у нас динамічна зарядка для батьків і для малюків. І маленькому добре, ви ж бачите, як він стоїть, тримається, не плаче. Йому все подобається, коли його розминають. Бачите як?
Все, все, все.
Отак. Так можемо. Іноді там кажуть, що не можна ногам вниз головою, там не можна це. Справді, як не можна, якщо він перед тим був півроку вниз головою мами. Відповідно, навіть лікарі рекомендують дітей теж опускати час від часу вниз головою. Отак, і так ще. Треба брати без носочків дітей, щоб шкіра до шкіри. Тоді воно не скользить, він не може. Що вже не хоче, да? Вже не хоче. Отаку ми робимо основну базову вправу динамічної зарядки. Кажи, Марко, всім пока.